Достав лопату з машини і сказав мені викопати яму. Я викопав яму. А, Він займався в цей час е, е, буксируванням та- автомобіля Мазда.
Один із обвинувачених у потрійному вбивстві двадцятивосьмирічний чоловік дає свідчення. Він згадує події чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Тоді зникла безвісти сім'я Череванів, подружжя та їхній чотирирічний син. Вони приїхали на Чернігівщину з Києва, щоб купити автомобіль. Микола Черевань займався покупкою та продажем авто. Їх знайшли закопаними у ямі в лісосмузі неподалік села Садове поблизу Мени. Родину розстріляли у власному авто, саму ж Мазду відтягнули та підпалили. У загиблого забрали гроші – близько шести тисяч доларів. Тоді за підозрою затримали двох чоловіків та жінку. Минулого засідання допитували іншого обвинуваченого, якого слідство називає організатором злочину. Наразі йому двадцять три. Він військовослужбовець. Чоловік казав, що з ними того дня була четверта особа, яка не фігурує у матеріалах слідства – водій «Фольксваген Таурег». Нібито саме він збирався продавати Миколі Череваню машину, а трійця поїхала з ним за компанію.
У посадці стояв, курив, один по телефону сидів, втикав. Тоді десь е, ну, стала очередь з автоматом. Побіг туди. Е, Таурег вже уїжджав.
Обвинувачений стверджував, що тіл він не бачив, гроші у вбитого не забирав. Єдине, відтягнув Мазду та забрав автомат, який залишився на місці розстрілу.
Ну що ти брешеш? Скільки ти вже брехати будеш?
Так, на його розповідь реагує третя обвинувачена, двадцятиоднорічна жінка. Вона каже, що не бачила того дня ні «Фольксваген Туарег», ні четверту особу. За її словами, про те, що її знайомий на повному серйозі задумав вбити людей, зрозуміла не одразу, хоча він про це говорив. Адвокат потерпілих став розпитувати про це детальніше.
Точно не пам'ятаю в деталях, як це було.
Ну, давайте.
У нас в машині грала музика, я, я, ну, він сміявся, він це казав.
Він що казав?
Він сказав, що має хтось приїхати, якийсь чоловік е, має приїхати, і чи йому гроші потрібні, чи, не знаю, є, чи він забрати хоче гроші, якщо не вийде, то він їх вб'є.
Так. Так.
Ну, якось так.
Ну як ні, я, я вибачаюсь, ні, якось так. Що конкретно?
Ну, я точно не
Скажіть, будь ласка, приїде людина з грошима, і він планує що? Е, за, е, забрати гроші? А якщо не віддасть, то що зробити з людиною?
вб'є.
Ви чули про це?
Так.
Вона запевняє, що спочатку не повірила цим словам, а згодом стала його відмовляти. Обоє обвинувачених, яких допитували цього разу, стверджують, ні в організації злочину, ні у розстрілі участі не брали. Після того, що сталося, чоловік, якого вважають організатором, дав спільниці двадцять тисяч гривень. На запитання прокурора, чому вона не повідомила про вбивство поліцію, відповіла наступне.
Я перший раз в такій ситуації не знала, ну, що робити, як, ну, реагувати на це все.
Я думала, він зараз поїде, і я розка- розкажу батьку, і ну, поїде, може, ну, він.
Так ви розказали батьку?
Я не встигла, ну, мене на наступний день вже затримали.
Другий обвинувачений те, що не звернувся до правоохоронців, пояснив так.
Та я і так розумів, що ну, нас ну, рано чи поздно нас знайдуть. І до того, як мене затримали, я вже бачив, як автомобілі ну, їздили. Тобто це було просто, просто дождатися того часу, коли мене затримали.
За словами чоловіка, у день вбивства він вживав наркотики, тому не до кінця усвідомлював те, що відбувалося. Під час допиту він відмовився відповідати на запитання прокурора та потерпілих, проте вирішив вибачитися.
Хотів би вибачитися перед рідними, ну, за такий інцидент, то, що я там присутствував. Ну, я не хотів то, що, то, ну, щоб так сталося, я не, ну, ніякі мислі не думав, що я поїду на якусь там діло, що буде це вбивство.
Крім того, чоловік подав клопотання, що бажає служити в Збройних силах замість того, щоб відбувати покарання у в'язниці. У грудні в цій справі мають відбутися дебати. Олександра Денисенко, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.